Вітаю, друзі! В своєму минулому відео я показав, як я витачую напівфабрикати з свіжого матеріалу. Пояснив, для чого це робиться. А сьогодні буде продовження цієї теми, а саме мова піде про те, як я висушую такі напівфабрикати. Розповім про свій метод і також розглянемо три основних метода, найбільш, <clears throat> так би мовити, популярних і доступних в домашніх умовах. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую. Для початку, друзі, я хочу зауважити, що в своїх відео я нікого і нічому не навчаю і не повчаю. Друзі, я ділюся лише своїм досвідом і своїми поглядами. У мене самого часто так буває, що мої погляди і методи міняються в залежності від набутого досвіду. Тому продовжуємо. Серед відомих методів сушіння напівфабрикатів в домашніх умовах є такі, коли заготовки висихають природнім шляхом, а є примусовим. І ось вам яскравий наприклад. Тобто мікрохвильова піч або духова шафа. В цього методу є один беззаперечний плюс, це те, що в мікрохвильовці висушити заготовку можна дуже швидко, за 2 неділі. Але є й багато недоліків. Справа в тому, що при такому методі висушування деревина буде відчувати великий стрес, навантаження на свою структуру. Всім нам чудово відомо, що деревина навіть в такому вигляді, зрізаному, завжди залишається живим матеріалом. Дерево дихає, дерево реагує на температуру, на вологу і таке інше. Уявіть собі на хвилинку, лежить ваша заготовка десь в тому місці, де вона зберігається, вона адаптована до навколишнього середовища, і тут ви різко її бац в мікрохвильову, даєте вугля і вмикаєте. Друзі, дерево неодмінно буде відчувати стрес по відношенню до себе. Ви, звичайно, можете заперечити, але ж сушать, наприклад, дошку в промислових сушарках. Так, звісно, сушать, але не треба порівнювати, наприклад, дошку з кругляком. Напруга в такому матеріалі по-різному розподіляється по дереву. Більш того, наскільки мені відомо, в тих самих промислових сушарках процеси починаються повільно. Там є певні режими, початковий режим, середній і так далі. Тобто, поки дошка дійде до режиму висушування, там Через певний час поступово включаються різні режими. В той час, як тут, ви одразу вмикаєте і поїхали. В мікрохвильовій печі також є кілька режимів, але переглядаючи відео інших майстрів, я дивлюсь, що вони вмикають на самий великий режим, ставлять на 3-5 хвилин ось в такому вигляді. Як робив я в свій час? До речі, я цим методом не користуюсь. Зараз покажу. Особисто я, коли кілька разів користувався таким методом, я завжди поміщав заготовку в поліетиленовий пакет. Режим включав мінімальний, друзі. Це дуже головне, на мою думку. Мінімальний режим і максимум на 2 хвилини. Максимум 2 хвилини. Потім виймав заготовку і залишав безпосередньо в цьому ж пакеті до повного охолодження. Саме в пакеті, друзі. Для чого це робиться? <clears throat> Ну і, наприклад, навіщо взагалі зберігають такі вироби в поліетиленовому пакеті? Для того, щоб обмежити доступ повітря до деревини. Що ж відбувається, коли ви, наприклад, нагрієте ваш напівфабрикат без целофану? Тобто деревина нагрівається, розширяються пори, потім ви цю гарячу заготовку виймаєте і десь там несете, кладете на поличку. Що відбувається? Пори розширені, контакт з повітрям. Ну, можливо, саме тому і багато відходів при такому методі висушування. Тобто деревина починає тріщати. Я вже не кажу про те, що не кожна заготовка, не кожного розміру може поміститися в мікрохвильову піч. Ну і взагалі таким методом можна дуже швидко уграти і саму пічку. Тож, цей метод мені добре відомий, я кілька разів ним користувався, але відклав його в сторону. Але він існує. Я його не критикую, я просто висловив свої думки стосовно цього методу. Другий метод висушування – це, друзі, в тирсі, в стружці. У токаря вона завжди буде. Але є одна умова, вона має бути сухою. Ось в таких мішках зазвичай. При цьому заготовку можуть обробляти клеєм ПВА, можуть не обробляти, це, мабуть, залежить від конкретного майстра. Поміщається в такі пакети і періодично стружка міняється на суху. Через кілька днів періодично перевіряється.
Таким способом висушується заготовка трошки довше. Вона теж існує такий спосіб, я ним теж користувався, але все ж таки врешті-решт перейшов до іншого, до третього способу, про який зараз вам і розповім. І ось нарешті я підійшов до третього способу, яким користуюся я. Все зберігається в целофановому пакеті, друзі, і в бумазі. Все загортається в бумагу. Це той горіх, який я точив неділю назад. Тут другий матеріал. Зараз розкрию, покажу. Отже, друзі, ось це і є третій метод, про який сьогодні я буду балакати і яким користуюсь особисто я. Поліетиленовий пакет і бумага. Чому поліетилен, я вже казав, щоб обмежити доступ повітря, який може негативно впливати на вже оброблену поверхню. І чому бумага? Тому що, по-перше, з бумагою мені якось зручніше працювати, і як не бери, бумага набагато краще вбирає в себе вологу проти тирси та стружки. В такий спосіб я висушую приблизно за місяць ось такі заготовки з акації, друзі. Ось акація – це майбутні ступи. А що таке акація, ви, мабуть, знаєте. Це надзвичайно твердий та щільний матеріал проти горіха. Горіх в два рази поступається по всім параметрам проти акації, наприклад, по таблиці. Як я висушую таким методом? Перший тиждень, півтори, в залежності від того, наскільки свіжий матеріал, бумага міняється мінімум раз в день, а буває ще й два рази. Оскільки в мене майстерня вдома, для мене це не складно. Міняється бумага, вона відчутно волога в перші дні. Бумага, до речі, є основним індикатором. Сам кульок при цьому вигортається зовні, бо всередині також збирається волога. Ну і, звісно, всі заготовки підписуються. Ось, до речі, у мене тут 23 березня. Це неділя. Сьогодні у нас, до речі, 1 квітня. Це неділю, тому я зробив це йому ще сохнути. Тут у мене 24 січня, друзі. Тобто пройшло більше двох місяців, 2 місяці і тиждень. Ця заготовка вже давно готова, ще не дійшли просто до неї руки. Отже, друзі, в такий спосіб і висихає напівфабрикат. До речі, в минулому відео я показував, що горіх я обробляв скрізь клеєм.
Ну, це я так поекспериментував, з горіхом в мене ще мало досвіду. Що ж стосується акації, наприклад, от з акацією я працюю останніх півроку мінімум. Тут я не обробляю клеєм. Єдине, що обробляється, це лише торці. Можете бачити, блистить. Самі стінки при цьому не оброблюються. А зберігаю я такі заготовки, друзі, безпосередньо в себе в будинку, місця вистачає. Знаходжу прохолодне місце, не коло батареї, не на сонці ніде, прохолодне місце, і там все це воно зберігається. Зберігається місяць-півтора. Звичайно, весь цей час я не сиджу над ними, не чекаю, поки вони висохнуть. Для цього у вас потрібен бути постійний кругооберт матеріалу. Тобто, якщо ця справа для вас не хобі, якщо ви цим займаєтесь, якщо це ваш промисел, якщо ви цим заробляєте, у вас постійно має бути кругообіг матеріалу. Поки щось одне сохне, з другим ви продовжуєте працювати, з третім ще щось робите. Отже, друзі, на цьому буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку. Якщо не цікаво, не корисно, ставте палець ось так. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. Всім гарного вечора.